Не сиділи без роботи. Прикарпатські правоохоронці звітують за перший квартал. Рік розпочався зі змін, каже очільник прикарпатської міліції, а точніше з новим кримінально-процесуальним кодексом. Його міліціонери все ж освоїли.
Як вважає керівництво М В С, також і керівництво е, Франківської області, міліція Франківщини з цим завданням справилась. Тобі ж війшли в нормальний е, ритм життя, війшли в навчання і е, якщо по державі взяти, то направлені до суду е, порівняно з минулим роком ми йдемо на рівні.
Попри це, від початку року в області вже трапилося понад три з половиною тисячі злочинів. Цифра немала, наголошує генерал. Через це на Прикарпатті запроваджують новий правоохоронний проект «Безпечне місто».
Максимально розміщення відеокамер на торгових об'єктах, на банках, е, офісах різних, для того, щоб ми перекривали все місто і миттєво розкривали злочини.
Насамкінець наради генерал подякував тим активістам, котрі допомагали під час негоди. Усім вручив іменні грамоти.